У Венеції відкрилося тринадцяте міжнародне архітектурне бієнале. Воно проходить під гаслом "Спільна земля". Бієнале – найавторитетніший архітектурний захід у світі, що задає тенденції в архітектурі на наступні два роки. Експозиція розташовується за традицією у критих площах Арсеналу і на відкритому майданчику Джардіні. Теперішню виставку підготував відомий лондонський архітектор Девід Чипперфілд. Назва бієнале стосується теми дуальності у відносинах архітекторів між собою. Чи є у них щось спільне? Куратор виставки вважає архітектуру науковою дисципліною, а архітекторів – людьми, в яких є почуття спільності. Експонати та стенди бієнале підтверджують це. Уявлення про те, що архітектори працюють у відносній ізоляції, є хибним. Їх об'єднує архітектурна культура, спільність історії та творчих амбіцій, а також несхожість з іншими видами мистецтва. Девід Чипперфілд запросив понад сотню архітекторів, в тому числі з країн, які вперше беруть участь у бієнале – Анголи, Косово, Кувейту, Перу та Туреччини. тринадцяте міжнародне архітектурне бієнале у Венеції триватиме до двадцять п'ятого листопада.